Ось чому ти досі не в кіберспорті. Так, одне з досить популярних питань, яке задають тренерам в нашій кіберспортивній академії, типу, чи можна стати кіберспортсменом і як взагалі це можна зробити. Немає якоїсь чіткої формули, що треба зробити, щоб туди потрапити, але є розуміння того, що просто грати в гру, скоріш за все, буде недостатньо. Взагалі, кіберспорт насправді складається не тільки з уміння круто грати, а й ще й з комунікації, знайомств, і, мабуть, одне з найголовніших — це саме менеджмент самого себе, тобто просування. Дуже рідко таке буває, що людина просто сидить, грає собі в фейсі, то тут їй прилітає, наприклад, invite в Наві. Ні, зазвичай це так не відбувається. Інвайти в команди дуже часто отримують саме знайомі або друзі кіберспортсменів, у грі яких вони прям впевнені. Ви, наприклад, снайпери, досить часто граєте з хлопцями з tier два команди і разом з ними показуєте гарні результати в грі. І от коли в їх команді потрібен буде новий снайпер, вони можуть самі вас запропонувати. І це лише один з дуже багатьох способів, як туди можна потрапити. У нашій кіберспортивної академії, наприклад, взагалі є своя команда в кейсі, яка створена з випускників. Тобто можна прийти в академію, пройти навчання, показати, що ви реально дуже сильний гравець, і потрапити знову ж таки в команду. І якщо комусь цікаво, записатись на тренування можна за посиланням в профілі Тіктоку.